Пані Тамара, а кому можна от ці загрози апелювати? Тому, умовно кажучи, до кого можна кричати гвалт? Відбувається ідеологізація, відбувається ще низка інших загроз. До речі, пані Яковенко, це так само питання буде до вас як до історика, бо я так розумію, що у вас схожі виклики, так? Тобто, як достукатися, через кого достукатися?
Ну, очевидно, це наше завдання справді піднімати такі дискусії, робити їх публічними, виступати з ними. А це єдине, що ми можемо зробити в цій ситуації. Якщо хтось може створити якусь інституцію, яка може бути зразковою, скажімо, там, це дуже добре, але це дуже малі можливості для цього є.
Я вважаю, що за браком того, про що я говорила, так званого громадянського суспільства в середовищі фахівців, тобто певних неофіційних, позаінституційних асоціацій, товариств і так далі, всі наші дискусії перетворюються на vox clamantis in deserto, голос волаючого в пустелі. Тому що це не доходить, значить, цього немає і так далі. То це дуже принципове питання відносно премії відзнак Тамара заторкнула. Премії відзнаки, які роздає у нас Академія наук, вони знецінені. Вони знецінені, вони кон'юнктурні. Казала колись Владислав Верстюк був першим героєм премії Грушевського, найпрестижнішої за історичну працю, а я другим. А потім через 2 роки пройшло, і Верстюк мені каже: слухай, там такі премії тепер роздають, що треба було б гроші віддати, так я вже потратив. Ти теж потратила? Я кажу, я теж вже потратила, це були тяжкі 90-ті, значить, гроші були потрачені дуже швидко. Але порив був, значить, дуже <laughs> такий сильний кинути назад ці гроші з огляду на те, які праці були відзначені. І це триває так далі по сьогоднішній день. Я не знаю, хто цього року, ви не знаєте, хто останні лауреати. Тобто це наскільки знецінилося, що ми не знаємо навіть, за які праці і кому, яким людям ці премії дають. Значить, мають бути премії позаінституційні. Такі премії мають в якийсь спосіб, значить, це не складно придумати формулу визначення героя такої премії. Ну, зараз, наприклад, почалися переговори, Володимир Кравченко тепер очолив КІУС в Едмонтоні, і його перша акція така, щоб, власне, створити таку премію. Він писав вам, ні? Ще не написав, ви будете членом цієї журі, <laughs> якщо погодитесь.
Краще лауреат.
Ні, лауреатом, може і лауреатом. Значить, бо йдеться про те, щоб це була, хай невелика, скромна премія, але це було міжнародне певне журі.
Яке б, чи в який спосіб праці б пропонувалися, але праці б розглядалися, ну, незаангажованими, незалежними експертами і так далі. І потім в який спосіб таку премійовану працю, ну, розкручувати, як прийнято говорити, писати про неї, повідомляти про неї і так далі.
Та не престиж.
Значить, і остання моя фраза, щоб я не перетягувала свій виступ, ви згадали про виклики. Значить, говорити про виклики перед гуманітарною спільнотою, мені здається, і небезпечно, і немає потреби. Виклики можуть бути світоглядні, тоді вони стоять перед інтелектуалами, перед інтелігенцією взагалі. А виклики перед гуманітарною спільнотою мають бути суто методологічні і вирішуватися тільки всередині цеху. Тому що якщо ми будемо ставити проблему певних викликів перед гуманітарієм, а він людина говоряща про певні теми, ми неодмінно його будемо або збивати на слизьку дорожку, значить, глорифікації різних речей, так? Значить, або ми будемо його маргіналізувати як такого, який от, ну, не наш і так далі. Мені здається, з приводу гуманітарної сфери говорити про виклики треба обов'язково додавати тільки, що це методологічні виклики, не світоглядні. Дякую.